Привіт, друзі! Ви на каналі Moto Pavlik, і сьогодні у нас випуск про підготовку мотика до змагань. Ось дивіться, я його трохи розібрав. Ззаді вже немає колеса. Як думаєте, чому? Чому ваші варіанти? Там же ж уже нова камера, товста, що там ще може бути? Але колесо зняте. Дивіться, що в мене є. Посилочка. Ай-яй-яй, що ж в ній, як ви думаєте? Самі розумні скажуть, що там камера, але вони будуть не зовсім праві, тому що там не тільки камера. Блін, як це одною рукою робити? Коротше, заказав я собі в суперкрутому магазині Motoline камеру. Що це? У мене ж є, спросите ви. Тепер буде два. Будемо сьогодні сверлити в ободі ще один отвір для того, щоб поставити два буксатори, тому що одного маловато, коли спускаєш сильно камеру, то проворачується. Друге, це колодки, нові задні колодки. Ось такі. Тепер у мене не рідні колодки з Kovi, тому що їх фіг де знайдеш. Це колодки там з бети, там з газ-газа, ще з чогось вони підходять. З невеличкими допрацюваннями супорта стали ці колодки, і тепер в мене немає проблем з колодками. І саме головне — це товста передня камера. Тепер в мене буде і ззаду, і спереду товсті камери. Тож не буду затягувати і починаю збірочку. Важкувато було заправляти покришку з двома буксаторами чомусь, але я це зробив нарешті. Раз буксатор, два буксатор, сосочок. Все на місці.
Зараз будемо качати, підтягувати буксатори. Вже 11:48, через 2 години треба бути в Білих Ославах. Домовився катнути з пацанами. А в мене ще нічого не готово. Хотів ще передню камеру поставити нову, але походу не встигну. Буду зараз ставити це колесо, а все інше потім. Так, пройшло вже 2 дні, я знову повернувся, щоб готувати мотик до змагань. Зараз будемо ставити товсту камеру. Будемо міняти колодки задні. І ще додалось декілька справ. Це треба відрегулювати клапани, тому що трохи стукають, і почистити карбюратор. Тому що на останній покатушці він в мене потік, і я прямо в лісі його розбирав, чистив, там під голку запало якесь сміття. І я думаю, що після того треба його ще раз розібрати, тому що в лісі, в грязюці я його перебирав, там ще могло щось залишитись, і для того, щоб не сталося нічого поганого на гонці, я краще ще раз його розберу, перечищу, перемию уже в нормальних умовах. Тож не будемо затягувати. І саме перше це поміняти колесо. Коротше, біда не приходить одна. Десь годину я знімав це колесо, тому що оська там закисла повністю і здохли підшипники. Зараз треба знімати і шукати, де їх тут можна купити. Сподіваюсь, що не треба буде заказувати через інтернет, тому що часу лишилось не так багато. Блін, це так. Не пощастило. Заміна підшипників. А думав, просто камеру поміняю. Так, ну що, поставив я колесо, поміняв камеру. Все нормально, але тепер підтирає трошечки тормозний диск по колодці після заміни підшипників. Коротше, там якісь, то лі я їх трошечки не так забив, як треба, там якісь долі міліметра, воно підтирає. Завтра просто підкладу під тормозний супорт по одній шайбочці, тим самим його трішечки глибше просаджу, і це тертя пройде. Просто треба в магазинчик зганяти, щоб їх купити. А зараз я буду регулювати клапани вже 7 вечора. Коротше, я це почав ще зранку, немає ніякого настрою вже записувати це, але коротше, отакий от процес підготовки до гонки виходить. Хотів тільки камеру замінити, а вийшла, коротше, ціла, ціла історія. Так що буду вмикатись, коли буде щось цікаве. Ку-ку.
Я виставив зазори, поставив на впуск 0,05, на випуск 0,07. Зараз збираю, закручую кришечки і подивимося, як це буде звучати. У мене стояло 0,06, 0,08. Зробив на одну соточку менше. Зараз будемо запускати. Так, ну що, поїхали. Шум. Чи запуск. Кнопочка. Ну, працює тихенько. Я думаю, так нормально буде, мені подобається. На десяточку менше, тому що до цього вони торохтіли, мені це не подобалось. Отак, на одну соту менше, начебто нічого не помінялося, але звук став набагато тихіший. Тепер лишилося перебрати карб, тому що після останньої покатухи, коли я його перебирав в лісі, я думаю, там іще щось лишилося, якесь сміття, треба його повністю перебрати, перечистити, помити повітряний фільтр. І вже завтра буду розбиратися з гальмами передніми. Треба дві шайбочки купити. Так, поїхали перебирати карб. Карбюраторчик перебрав, прочистив повністю весь, розбирав. Сподіваюсь, що на гонці не буде таких приколів, як не було на покатухі, і що він відпрацює все чітко, як він працював раніше. Тож, будемо ставити сюди. І хоба! Карбюратор на місці. Отакий от фокус. Отак можна швидко за одну секунду встановити карбюратор, якщо у тебе є GoPro і програма для монтажу відосів. А для всіх інших це займає хвилин 10. Далі будемо розбирати оцей брудний кусок лайна, дивитись, що там з фільтром. Так, відкрутив фільтр. Страшно навіть уявити, що там всередині. Десь місяць я нічого не робив з ним. Ззовні він брудний. Та, блін, доставайся ти. Обережненько.
Тут грязюка. А тут дивіться. Чистесенький. Фільтрує. Нормально. Прям мені подобається тут. Тут все брудне, тут все чистесенько. Фільтр в боксі, світло. У фільтр в боксі все чотенько, все чистенько. Немає ніяких посторонніх предметів. Так що, оце топове рішення. Мені подобається. Зараз просто помию його і поставлю назад, і все буде працювати знову. Так, нарешті я майже все зробив. Уже дуже пізно, уже 21:38. Мотик зібраний, залишилось, коли просохне, змастити і вставити повітряний фільтр, поставити нові тормозні колодки і підкласти сюди дві шайбочки, як я казав. І, в принципі, мотик готовий до бою. На цьому все. Завтра буде продовження. А для вас це буде одна секунда. Коротше, продовження не буде, тому що я забув це зняти. У мене було просто така голова. Поміняли колодки, підклав шайбочки, все нормально запрацювало, фільтр поставив, мотик готовий до змагань. Тому дякую, що ви були зі мною. Дякую, що дивились це відео до кінця. Наступний відос буде дуже скоро, так що підписуйся, став дзвіночок, там все, що треба, зроби, коментар напиши і до нових зустрічей. Всім пока.